Да, це декоративна штукатурка мармарин в стилі Zara. Як її можна зробити, цю декоративну штукатурку? Е, Все дуже легко. Вам потрібно чотириста шістдесят гривень на метр квадратний, і ви отримаєте ось таку фактурку. Наносимо кварц-ґрунтівку. Е, Після висихання в ку- в тоні вже, да, визначеному. Е, Потім ми що беремо? Беремо матеріал Мармарин Романтика п'ять, валіком розкатуємо і приглажуємо шпателями. Все, і створюємо таку фактуру. Можна більше її пригладити, щоб е, менше було наших таких е, вкраплень. Або більше якось в цьому випадку, да, залишилось. Зверху вскриваєте хістоліт антиглазур'ю, отримуєте матову поверхню і все, і довольствуєтеся а, таким зовнішнім виглядом. Тому, кому потрібні такі матеріали або їх нанесення, звертайтесь за номером телефона під цим відео.